Фасовочний цех работає, мужчина? Работает. <laughs> Так, дівчатка, значить, по одну сторону скумбрія в нас іде вистояна в виноградному маринаді, хоч би не забути, бо буду брехати, та я не буду пам'ятати, що. А така скумбрійка в нас копчена на дубовій корці. Значить, і та, і та 200 гривень, говорю, дивіться, дівчатка мої. Я вам її показувала в розгорнутому віді, в відкритому, ми її пробували, ми її показували, що вона плотна, копчена, але ми все вакуумуємо, дівчатка. Для нас це дуже важливо, щоб вона не пробивалась пиль. Потім так, малосолочка, дівчатка наші, дивіться, вона ось є. Ми зробили, ви бачите, одну на столі, Леся, там далеко, да, видно, на столі ландез, і тут три ландеза. Малосолка є. Замовлень, дівчатка, дуже-дуже багато. Зараз, дивіться, ми до кожного дійдемо, тому що дійсно там пишуть, пишуть, ми все даємо. Спочатку ми зараз навакумуємо все, це все вакуумація происходить, і потім виходить. Отакі пачечки це все робиться, бачите, отак от ми її сюди вакуумуємо, і отака штучка, зараз ми покажемо, яка штучка виходить. Саме головне, вона вся свіженька, вона в холодильнику. Дівчатка, по поводу Дунайки, дивіться, отака шикарна вона виходить, ми ставимо її сюди, будемо. Саме головне, ви кажіть, ви хочете або на винограді, або на дубові, ми вас поймемо. Дівчатки, значить, по поводу Дунаєчки, дивіться. А?
Здрасте, брюшка.
Ні, продали вже, все продали, да. Не забувайте про Дунаєчку. Це в нас платінова Дунайка, бо вона вже йде на вес золота. Дунаєчки немає і вже, напевно, це, знаєте, остатки розкоші. Але трошки вона є все одно. Знаєте, на все є свій сезон. Саме головне, мої хороші, пишіть замовлення на Viber 098 493 07 76. Тому що весь товар ми ще поки погодні условия дозволяють, ми ложимо льодик. І дякувати Богу, люди, ну, жалоб не було, що там воно щось не дійшло, щось не то. Саме головне, дівчатка, коли ви получаєте Дунаєчку, ви повинні обов'язково поміняти ропу, дівчатка, тому що ви її коли получите, водичка буде трошки мутна. Це ропа. Ви просто не переживайте, ви можете відкрити кришечку і може бути трошки запах, але ви опять же не хвилюйтесь. Ви берете кожну штучку, помили під проточною водою, це обов'язково. І хочете положити в один кульочок собі в морозилочку, а ні, можна зробити, знаєте як? Можна просто соль з водичкою, таке, щоб солененьке було, заляли і поклали назад. Так що, мої хороші, скумбрієчка є, дивіться, одна у нас в одному ящику, друга в другому, воно все вакуумується. Потім, по поводу цієї ікри, дівчатки, ікра вяленої риби, ціна її 2000 гривень за кілограм. Кожна пачка, виходить, десь виходить, да, на 1000 гривень. Саме головне, що вона не глибка і не сольона. Дівчатки мої, дивіться, кожний товар, який ми получаємо, кожний, ми пробуємо, ми все відкриваємо. І ми це все робимо при вас. Що ми получаємо, як ми вакуумуємо, як ми продаємо, я все вам показую, щоб ви, що і корочка на місці, 700-800 гривень за 100 грам. Так що, мої любі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, і ми теж прекрасні одні. Дівчатка, саме головне, замовлення на Viber 098 493 07 76. Ми, крім Viber, не приймаємо замовлення нікуди, ні меседжер, ні Інстаграм, вообще, тому що дівчатка пишуть, ми вам замовили в Інстаграм, ви не відповідаєте. Дівчатка, нічого ви там не можете замовляти, тому що відповідь в Інстаграмі ви можете отримати. Пишіть на Viber мій номер телефона.
Ну, наче, Аліжуня, ще що я не сказала я? Наче все сказала. А, ні, ну ти знаєш, легким движением рук ми должны сказати I love you. I love you.
И все с правой ноги.
І все з правої ножки, тому що наші мислі, Аліжуня, матеріальні. Націлував вчора ос. Я переживала тільки коли пчолки, пчолки май.
Пчелка.
Я переживала, коли ти цьомав, щоб, не дай боженько, вона тебе не вкусила, бо ти прийшов, бо твої губки були б, я там десь мелко курив, сказав, о, як ото у Базаренко зробив. А я б зробила його, як Олежка накачав губки. Да? Кстати, хто хоче накачати губи без уколів, на пасіку, я чуть не заругалася, коли всунеш ту голову в вулик і хочете ботекс мати, ви вийдете обалденно красиві. Саме головне, присесть, щоб попу накачати.
Просто присесть.
Та ні, Аліжуня, вони тебе потім всього накачають, і ти будеш як одуванчик. Саме головне, нам ти красиві. А ще лучше, Аліжуня, які б ми не були, накачані чи розкачані, покусані, ми все одно красотки. Согласись?
Душа.
Не душа, душа, душа.
Чтобы человек оставался человеком.
Душа болить, а серце плаче, і все буде добре, добре. Ех, ми вам як заспіваємо. Далі, Женя, як поїду я на ту пасіку тих пчол, як я там джарі, у-у.
Аж пчелы запоют.
Ми вас I love you.
Ooh, mamma mia, I love you tonight. You just saved my guilty life. Ooh, mamma mia, just believe in my eyes. Please don't leave me, don't leave.